Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Дивіться, який у нас туманище. Прям молоко. Дівки мої пасуться. Але сьогодні відео буде не про дівчат, а про мої в'язальні процеси. Хочу сказати, що я дуже розпроцесилась. Це на мене не схоже. Є готові роботи, я їх теж покажу. Муха мишку знайшла. Да, муха? Але в мене в процесах три кофти. Одна кофта жакардом, яку я в'яжу уже майже рік. Але я нагадаю, обов'язково покажу її, в якому вона зараз стані. <clears throat> Кофта з жакардом розрізним. Далі одну кофтину я почала для себе, і ще одну я в'яжу на замовлення. Зараз я покажу вам те, що у мене в сумці. Ось. Да. Пішла в роботу новенька проектна сумочка. Та-дам! Так, значить, з чого я в'яжу? Вівчарі семівол. Це пряжа 50% шерсті, вовни і 50% акрилу. Ниточка 300 метрів в 100 грамах. Ось така. М'якенька, дуже приємна на дотик і не скрипить. І рекомендують спиці 3-3,5. Ось такі рекомендації по пранню. Але я вам точно скажу, тут написано, що прання ручне. Але точно можу сказати, що в пральній машинці стирається прекрасно. І це номер 411. Ось такий він, камера передає його правильно. Такий він сірий, графітовий і таким меланжевим ефектом. Це мої улюблені вівчарі. Зараз покажу, що у мене тут Торба, торба, що в тобі є? Ану, вилазь. Ось. Ось, ось, ось. Ось такий уже у мене процес. Це буде кофтинка регланом зверху і з В-подібним вирізом горловини. Я вже <clears throat> відділила рукава, як ви бачите. Регланна лінія в мене тут 25 см. Далі, після <clears throat> того, як кофтина зв'яжеться, буде обв'язка полочок окрема. Тобто в цій кофтинці я в'яжу саму кофтинку, а потім буде вже обв'язка. Ось дивіться, яке полотно. Бачите, воно не один, не однотонний сірий, правильно, а він з меланжевим ефектом. І на всю лінію реглана у мене пішов моток. І зараз у мене я почала другий моточок. Ось відділила рукавчики. Все в'яжу лицьовою гладдю, як попросила замовниця. Так що ось такі справи. В'яжу підрізи. Тут я не роблю ложного шва на бокових <clears throat> чи збоку. Не роблю ложного шва збоку, просто лицева гладь. І таким способом у мене вже продвигається, доволі швидко продвигається ця робота. Спиці я взяла 3,25, не видно, покажись. Угу. Не все так просто. Значить, в'яжу на 3,25, але отут сантиметрів 7 початку я в'язала на спицях номер 3. Це, звичайно, я зазвичай так в'яжу для того, щоб під тяжестю полотна саме оця частина не розтягувалась дуже. Ну, в принципі, різниці тут не видно. Тугіше, не тугіше. Ниточка лягає рівненько. Сама ниточка, вона, я хочу показати, сама ниточка, бачите, вона не зовсім рівна, да? Є потовщені участки, є тонші, і тому полотно виходить ось таким нерівномірним, неоднорідним, як я називаю, живим. Дуже гарний ефект. Люблю цю ниточку. Так що замовлення продвигається. Звичайно, зараз я в'яжу тільки його. Навіть коли відключають світло, я конфіскувала в чоловіка фонарик, який можна причепити на голову, але я його чіпляю кругом шиї і спокійно собі в'яжу. Тобто можу собі дозволити пов'язати навіть коли немає світла. Ось так. Вітаю всіх! Поміняла я локацію, зараз уже вечір. Попередню роботу я вам показувала вранці. Ну і зараз хочу показати свою жакардову кофту. Тут буде розрізний жакард. Один рукавчик я вже зв'язала давно. І у мене залишився ще зв'язати другий рукав, постирати, розрізати і обробити полочки. Все. Але трошки ця робота відкладається. Влітку її було дуже жарко в'язати, бо це пряжа Drops Nord. Тут, наскільки я пам'ятаю, носочний склад. Ось достала. Так, це одна із ниточок. Правда, цей колір я не використовувала в цій кофтинці, але подивимося, згадаємо, що це за ниточка. 45% альпака, 30% поліамід, 25% вовна, 50 грамів, 170 метрів. В'яжу я в одну ниточку.
Але манжетик на рукаві я зв'язала в дві ниточки, він такий, знаєте, гарний манжет получився. Так само в дві ниточки я в'язала резиночку внизу і резиночку на горловині. Навіщо показую цю кофтину? Щоб не забувати самій, що я її в'язала і що її треба дов'язувати. Вже починається сезон холодів, і все-таки хочеться, щоб ця кофтинка була у мені у нагоді одягнути. Ну, це, скажімо так, довгов'яз. Ну і ще одна робота, яку я почала, але знову ж таки я її відіклала. Це теж кофтина для мене із V-подібним вирізом горловинки. Це дуже тепла робота, дуже колюча. Чому? Тому що зараз я її почала в'язати з от такої ниточки вівчарі, кольорова вовна, номер 816. Тут носочний склад 20% поліаміду і 80% вовни, 300 метрів в 100 грамах. Дуже тепла, але дуже колюча. Але до цієї ниточки я додаю ще ось таку бабінку. Десь листочок був, але я його десь згубила. Знаю точно, що тут меринос, тут махер. Дуже тонка ниточка. Зараз покажу. Дуже тонка ниточка, ось. Там 2000 метрів з хвостиком. Цю ниточку я використовувала, коли в'язала в січні пончо. Але тут ще ниточки у мене залишилось багато. І коли прийшов мені подаруночок, я склала ці дві пряжі і вирішила, що це обов'язково повинна бути кофтина. Полотно товстеньке виходить. В'яжу на спицях 4 мм, реглан зверху. Дуже схожа модель, точніше можна сказати, аналогічна модель тій, яку я в'яжу на замовлення, але тут трошки невеличкі переплетіння на лінії реглан. І По краях лінії реглана прибавки йдуть виворітніми петлями. Трошки вирізняється, або виділяється, правильніше сказати, трошки виділяється лінія реглану. Відділила рукава, але зараз знову ж таки скажу, що ця робота теж поки що відкладається. На який час не знаю. Знаю лише те, що можу. Ця кофтинка в'яжеться швидко, так як спиці товстенькі. І зовсім я не хвилююсь, коли зв'яжу, тоді й буде. Але хочеться до кінця зими, звичайно, зв'язати цю кофту. Ця кофтина буде для дому, для господарства. Знаєте, така сільська кофта, довгенька, щоб ніде нічого не піддувало, не продувало, бо взимку у нас дуже сильні вітри, і вони, звичайно, неприємні. Більше про цю роботу мені поки що сказати нічого, буду продвигати, тоді буду далі розказувати. Ну і зараз хочу показати закінчені роботи. Це три пари носків. На ці носочки є майстер-клас на каналі. Це носочки осіннє листя. Виходило довго, дві частини. Друга частина дуже довго виходила, тому що знялась друга частина швидко, насправді, але загружала я її просто 3 доби. Я вже думала, все удалю, <laughs> навіть хотіла канал удалити. Але все-таки, слава Богу, майстер-клас по носочкам осіннє листя є на моєму каналі. Далі оці синенькі носочки, на них теж є майстер-клас, вони товстенькі. Товстенькі, м'якенькі і дуже тепленькі. Ну і третя пара носочків – це ось такі. Вуаля. З цієї пари почалися майстер-класи на одні носочки і на другі, так як я тут в'язала укріплену п'ятку. Я показала, що в'яжу п'ятку укріплену, і отримала багато коментарів. Покажіть, як ви в'яжете носки від миска на кругових спицях з укріпленими п'ятками. І таким способом у мене зв'язані оці носочки, але п'яточка просто полосата. А оці носочки тут п'яточка узором куропатка. Тому носочки є.
Я думаю, що оця пара навряд чи знайде для себе господаря, тому що, як ви бачите, зв'язані вони однаково, але є така вставка. Вставочка патріотична, але тут до чого рука потяглася, насправді. Нічого особливого сказати не можу за ці носочки. Це слідочки, які я хотіла зв'язати, трошки скреатививши. Я думаю, що вони подобаються не тільки мені. Насамперед хочу вас попросити, напишіть, носили б ви такі носочки? Чи ні? Чи це тільки я так можу? Неоднакові рукава, <laughs> неоднакові рукавички, неоднакові полочки на кофтині, неоднакові носочки. Ось такі в мене готові роботи, такі процеси. Я була дуже рада зустрітися з вами в цьому відео. В мене є ще що показати. У мене є готова робота, велика, але я вирішила зразу показати процеси, зразу показати носочки. І окремим відео я покажу свою готову роботу, яка насправді мені дуже-дуже подобається. Я нею дуже задоволена. Я не буду довго тягти з відео, тому що так буде неправильно. Але про джемпер а-ля вишиванку, дерево життя я вам розповім в наступному відео. На цьому я хочу сказати всім до побачення, до скорих зустрічей. Всього вам найкращого, миру, злагоди і здоров'я. Всім пока!
А хто зараз буде лапи ламати там? Ти глянь, які артисти. Циркачі.